Військовий шпиталь відкрили в 1791 році. Під керівництвом легендарного лікаря Данила Самойловича з лазарету під Витівкою шпиталь перенесли в існуючі на цьому місці критські казарми. Після російсько-турецької війни тут перебувало багато поранених солдат. Вже тоді миколаївські лікарі славились своїм професіоналізмом та врятували десятки тисяч життів. Спадковість передалась крізь століття, і тепер в цих стінах рятують українських бійців, що повернулись із зони АТО. За рік війни лікування та реабілітацію тут пройшли понад 5 тисяч воїнів.
Я хочу виразити подяку всім вашим сім'ям за терпіння, за порозуміння, за те, що добу чи дві знаходитесь у ліжках хворого, за те, що день і вночі вас визивають на службу, і ваші сім'ї з порозумінням відносяться до цього.
На святковий концерт прийшли не тільки медичний персонал, але й бійці АТО, які тут лікуються. До речі, 15 військовослужбовців самого шпиталю також були на передовій в гарячих точках на сході України.
Каждый год этот отмечаем день нашей части. Также к этому празднику мы приурочили День Збройных сил Украины, который будет 6 декабря, День Вооруженных сил Украины. Вот. К этому празднику будем награждать. У нас в госпитале много офицеров и военнослужащих участвовали в АТО, были в АТО в составе различных частей, выполняли там задачи. Поэтому сегодня тоже будут офицеры и наши военнослужащие награждены медалями участники боевых действий.
Лікарі військового шпиталю відзначили почесними грамотами, подячними листами та цінними подарунками. А підполковника медичної служби Лівка Сергія ще й медаллю захиснику вітчизни від президента України Петра Порошенка. Багато вдячних слів на адресу медиків сказали й волонтери, які постійно співпрацюють зі шпиталем. Вони відзначили заступника начальника шпиталю по роботі з особовим складом Григорія Володька, адже він і сам долучається до волонтерського руху. Чоловік довгий час був в зоні АТО, де його і поранили. Тепер же він допомагає родинам військовослужбовців. Вітали медиків і представники адміністрації Центрального району, зусиллям яких і відбувся концерт.
Це дуже поважний вік, але як для міста і для госпіталя я вважаю, що це роки той праці, той героїчних буднів, які ви проводите зараз і кожен час.
Олег Гордій, Руслан Черняліс, МСН.